Е, Добрий день всім. Хочу показати робочу сві... <laughs> робочу свічку з цього з скутера. О, що, якщо видно, <laughs> зазор нема, заліплено. Це, коротше, він трохи масло туди п- в циліндр попадає. Це чотирьохтактний. В общем, така свічечка. Ще до вчора вона робила, але вже е, вчора так, е, вечором вже не хотів завестися. А як вона до цього робила, то я <laughs> дивуюсь. Отаке діло. О, зараз дивимося на свічку. Бачимо, зазор даже появився. Почистив. Все нормально, зараз пробуємо заводити.